Те, що він грязний, я на це не обращав внимання, тому що зараз така погода. Як там? 2 дні нема доща, день іде, і воно, скажімо, його прибирати, хай йому грець. Не відпало ніде нічого. Циліндр держиться. В принципі, можна робити. Спасибо людям, ті, що скидали там на Viber фотографії, хто як робив, я прикріплю. Може, хто возьме на собі на замітку. Оце так. То бієння того немає. Я, в принципі, задоволений. Радіус розворота, точно я з рулеткою не міряв, шагами чи 11,5, чи 12 метрів, скажімо так, по кругу. Оце руля повністю викручуєш, і там воно 11,5 чи 12 метрів. Повторюсь, то що, ну, мене, в принципі, встраює. Лучше, чим оте з тупорчиком було. По трасі їдеш, бовтається. Ну. Аби ще я робив, то я робив би тільки так. Иначе ніяк більше. Оце як на мене. Іспитання пройшло, ніде нічого не відпало. В ріллі, я думаю, там нелегко також. Оце так буде воно. І далі їздить, служитиме і того подобного. Шату того нема, як раніше було, хитаєш, воно все бовталося.